Вітаю, час новин на Дніпро ТВ, у студії Євген Коптєв. І далі у випуску говоримо про таке. Захисні споруди у лікарнях: в одному з медзакладів Дніпра завершили ремонт укриття. Допомога війську. Ветеран Сергій Швець власноруч створює корисні прилади, які передає на фронт. Хібукі-терапія. У Петриківці пройшло заняття для дітей з іграшковим песиком. У Кривому Розі під час повітряної тривоги пролунали вибухи. Про це повідомляють місцеві. Чекаємо офіційної інформації від військової адміністрації. У дитячій міській лікарні завершився ремонт укриття. Сховище відкрите для всіх. Всередині є все необхідне для того, щоб перечекати тривогу. Більше розповість наша журналістка Анастасія Васько. Вона з нами на прямому зв'язку. Настя, вітаю. Розкажи, як обладнане укриття.
Вітаю, Євгена. Наразі ми перебуваємо у дитячій міській лікарні, де нещодавно завершився ремонт укриття. Тут можемо побачити запаси питної та технічної води, спальні та сидячі місця, а також обладнані два санвузли. Детальніше про оновлення цього приміщення нам розповість генеральний директор Вікторія Вікторівна.
Доброго дня. Ми знаходимося з вами в захисній споруді, яка була побудована ще в середині 70-х років. Сама споруда розрахована на 300 сидячих місць одночасно. Вона має 316 квадратних метрів і до минулого року зовсім не мала ніяких там ремонтів чи ще чогось. До самої лікарні саму споруду передали у 2020 році. Разом з тим, ковід, скажімо так, і війна, вони трошки відкинули назад саму <clears throat> ремонтні роботи будівлі і, дякуючи міському бюджету, у минулому році цю будівлю привели до ладу. Виділено кошти на ремонтні роботи, а також на придбання вентиляції. Тому зараз у захисній споруді ми можемо постійно забезпечувати свіжим повітрям тих, хто перебуває під час тривоги тут. Також ми на минулому тижні, ви самі сказали вже і бачите ліжка. І коли люди знаходяться там більше одної години, а навіть там і добу, не дай Боже, то вони можуть перепочити на спальних місцях.
І сподіваюся, що всі будуть берегти себе і своїх рідних, і ці споруди не будуть нам так необхідні, як ми зараз це все робимо для цього.
Дякуємо, Вікторія. Отже, укриття доступне для усіх охочих містян, а ми вкотре нагадуємо не нехтувати правилами безпеки у разі оголошення повітряної тривоги. На цьому в мене все. Євгене, передаю тобі слово.
Дякую. Це була журналістка Анастасія Васько із укриття в одній з міських лікарень, де завершився ремонт. Навчальний літак та аксесуари для зброї. Ветеран Сергій Швець демобілізувався за станом здоров'я, але не припинив наближати перемогу. Він винайшов корисні прилади, які самостійно виробляє та передає на фронт. Деталі у наступному сюжеті.
Він називає себе двічі ветераном. У 2014 році Сергій пішов до військкомату з мисливським карабіном. Так в нього з'явився позивний «Сайга». Воював у складі батальйону «Дніпро-1» до поранення.
Від наших позицій до Донецька було 200 метрів, і на нас постійно лізли. Ніякої підтримки від військових не було, техніки у нас теж не було. Тому тримали тим, що на той час у нас було своє, автомати Калашникова, гранатомети якісь, один кулемет. Ну, трималися і витримали.
6 років мирного життя, улюблений яхтінг, мандрівки світом. Але 24 лютого ветеран з інвалідністю вдруге пішов до військкомату.
Я прокинувся, і моя дружина спитала: ти ж не підеш на війну? Ну, вона розуміла, що, скоріш за все, я піду. Ну, тому що, ну, як може бути інакше? Ну, якщо, ну, це нормально, нас так виховували, якщо на твою батьківщину хтось нападає, треба захищатися.
Був оператором дронів на Маріупольському напрямку. Пізніше відповідав за технічне озброєння, бойову та іншу техніку, їхню експлуатацію і ремонт. Вдруге отримав серйозну контузію і демобілізувався, але не припиняв допомагати фронту. Його хобі – розробляти корисні речі для військових. Один з винаходів – швидка зарядка для магазинів автоматів Калашнікова.
Це ж друкується на 3D-принтері. І, як мені здається, така річ повинна бути зручною. Тобто вона от невеличка, її можна скласти в кишеню, вона не заважає. Все дуже просто. І накинув на магазин, патрони кидаєш, нажимаєш, вона заряджається.
Інша розробка Сергія – учбовий літак. Коштує дешево, а користі від нього чимало.
Це дійсно іграшка, але вона дозволяє навчитися керувати з пульта в ручному режимі.
Ну, хто навчився літати, той буде літати на всьому. І на маленькому, і на великому. Для цього це і робиться.
Швидкі зарядки добре оцінили військові. Тепер на них черга. Сергій після крапельниць у лікарні поспішає додому, аби їх надрукувати. Всі матеріали купляє власним коштом. Готові віддає у різні підрозділи. Оксана Коновець, Сергій Марченко, Дніпро TV.
Суд відправив під варту міського голову та секретаря Новомосковська із можливістю внесення застави. Нагадаємо, 9 квітня працівники ДБР затримали посадовця та помічника за вимагання хабаря у підприємця, який хотів побудувати гуртожиток для переселенців. За ці гроші вони обіцяли винести питання на голосування сесії та надалі сприяти у вирішенні інших організаційних питань.
Кіровський районний суд міста Дніпропетровська 11 квітня обрав запобіжний захід посадовцям міської ради, яких ДБР затримало на одержанні хабаря у 30 тисяч доларів США. Суд відправив їх під варту з можливістю внесення застави по 3 мільйона гривень кожному.
Дрифт і допомога Збройним силам України. Екстремали з Дніпра організовують благодійні заходи, збирають десятки прокачаних автівок та сотні глядачів. За донат кожен охочий може проїхатися у дрифт-таксі. Про екстремальне хобі та скільки вдалося зібрати на допомогу армії, розкаже Сергій Скрипник.
Адреналін, швидкість, рев мотора – це все про дрифт. Така екстремальна розвага може нести ще й благодійну місію. Дніпровські дрифтери збираються задля допомоги ЗСУ.
Любовь к машинам пришла еще с самого детства. Начало было это мопеды, велосипеды, ну и все переросло, конечно же, в автоспорт.
Саме дрифтом Сергій займається 4 роки.
Но я и сам начинал с небольших парковок, с небольших площадок, так как в городе не особо есть места, где подрифтить.
Цей вид спорту не з дешевих, тільки обслуговування колес може вартувати тисячі доларів.
Цены, ну, я считаю, что корч такой полноценный, на котором можно дрифтить и получать наслаждение, начинается от 5000 долларов. От 5. И заканчивается там за 100 тысяч долларов.
Корч – це легковик, перероблений згідно стандартів автоспорту, отже є безпечним для виконання трюків. Цим ми зараз і займемося.
Прошу любить и жаловать. BMW E30 – это первый наш корчкоин, <laughs> на котором мы обучаем людей дрифт. Присаживаемся в салон, едем. Все сейчас покажу.
Подавай хороший пример.
Да. От, пристягуюсь. Насправді, мені не страшно. Бо я розумію, що людина знається в своїй справі, але трішки волнительно.
Это значит профессиональная машина для обучения дрифта. Сейчас покажу, что она может и как это вообще происходит с салоном. И для начала крутим маленькие пяточки.
Это маленькие пятачки?
Это маленькие пятачки, это разминочка. Теперь боевой заезд. Едем сейчас, короче, боевой заезд, там, где будет постановка и все дела. Полетели. Постановка с ручника.
Це було лише тренування. В цій машині Сергій навчає дрифту своїх учнів, а от спускає пар на іншому звірі.
А вот это уже 5,4 литра V12, 350 сил, 500 ньютона, которая крутит наваренную резину, которую мы покупаем. Это специальная резина для дрифта. Ну, это разные эмоции, ты сейчас ощутишь их.
Коли почалася війна, хлопці не залишалися осторонь. Завдяки екстремальному хобі збирають донати для ЗСУ. Для цього проводять відкриті дрифт-шоу.
Это уже наш третий сбор денег для ЗСУ. Я это делал не один. Это все наше дрифтерское сообщество. Медали себе вешать не буду.
Вже вдалося зібрати понад 300 тисяч гривень. На них придбали тепловізори, камуфляжну форму та інші необхідні для наших захисників речі. Зупинятися на цьому не планують. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, Дніпро TV.
У Дніпрі до Міжнародного дня авіації та космонавтики запустили супутник. Такий незвичайний захід провели в одному з музеїв міста. Докладніше про все розпитаємо у нашого журналіста Артема Ліфінцева, який з нами на прямому зв'язку. Артем, вітаю. Де ти зараз?
Вітаю, Євген. Перебуваємо ми у дуже цікавому місці, а саме у музеї машини часу. Тут є все – від іграшкових машин та гральних автоматів до справжніх поліцейських та пожежних машин ХХ століття. Проте на цьому музей не зупинився. До Дня космонавтиків запустив власний супутник. А більш детально нам розповість про супутник директор музею машини часу Михайло Прудников. Вітаю, Михайло. Скажіть, будь ласка, більш детально, як з'явилася ідея створити супутник?
Ну, идей у нас достаточно много, но как бы не всегда есть можливости. То есть в данном случае экскурсовод нашего музея, ее отец работает в космичной галузі, подарувала обечайку спутника настоящего ДСМГ. Далее мы начали изучать, что это за спутник. Оказалось достаточно уникально. Это один из первых спутников, который разработал КБ Пивденне, и в 1964 році он был запущен на орбиту. Технические данные этого спутника тоже интересны, потому что если спутники сейчас живут достаточно долго, там пару лет или даже 5, то за счет того, что это только начало освоения космонавтики было, то срок жизни его всего лишь 2 недели, когда он мог изучать магнитное поле Земли, такое его было назначение. Ну, также интересно, что за 15 часов он облетал Землю, то есть такие параметры его. Ну и в первую очередь интересен год, что это было в 1964 году. И если в нашем музее наложить отпечаток этого и на другие предметы, что было в 1964 году, то в 1964 году у нас в стране выпускался серийный «Запорожец», и он тоже здесь представлен, можно так на гранях увидеть, какая разница.
Скажіть, будь ласка, скільки знадобилося часу на виготовлення експонату?
Ну, как я уже сказал, основа у него есть, вы видите этот алюминиевый корпус. Вопрос был в двух обечайках, мы даже делали пост в Фейсбуке, но цифры изготовления из стеклопластика были заоблачные, ну и особо никто не захотел помочь, поэтому мы, как всегда, все сделали власними силами, власними коштами, и вот он перед вами. Тут еще интересно, опять же, кооперация предприятий, потому что немногие знают про Днепропетровский трубный институт, который тоже стопроцентное отношение к космонавтике имеет. И если мы видим вот эти длиннющие трубочки, то вот эти трубочки были изготовлены тоже тогда в Днепропетровске трубным институтом, и они за счет эффекта памяти металла распускались.
Як проходив процес запуску і цей супутник тепер завжди буде у музеї?
Да, но мы сейчас с вами подняли его на высоту 12 метров, чуть-чуть ее поднимем еще выше. И самое интересное, что, опять же, внутри мы вложили эту табличку того человека, который подарил нам этот спутник. Он вместе с ним теперь будет летать, надеюсь, долго под потолком нашего музея. Но я хотел вам еще рассказать, что в этот день <clears throat> Мы не только должны вспоминать о том, что, ну, первый раз освоили космос. Мы должны вспомнить о тех людях, которые работали на этих предприятиях. А в основном это наши родители или бабушки. Вот, например, за счет того, что предприятие было закрытым, и мы не всегда знаем секреты. Вот сегодня я с утра вел детскую экскурсию, и я говорю: дети, смотрите, мы сегодня поднимем этот спутник, сегодня такой день. Я говорю, где его сделали? Как вы считаете, что мне ответили?
Америка.
Америка, НАСА. Я говорю, а где у нас, может быть, есть такой завод или конструкторское бюро? К сожалению, дети, которым 9-10 лет, этого не сказали. Но, может, у них не тот район был, не космический. Надеюсь, что другие дети, которые проживают <laughs> в другом районе возле этого завода, еще это помнят и знают. Потому что, ну, то, что заложено нашими отцами и бабушками, ну, в принципе, можно продолжать. А знать еще, чем они занимались, это тоже задача, потому что они уходят и как бы уйдут, и не будем знать, в каком они отделе работали. Вот, например, я недавно только узнал, что мой папа возглавлял там 31-й отдел КБ «Южном», который занимался координацией и анализом работы изготовления ракет. То есть это я узнал его от его друга. Когда он работал на этом заводе, они с мамой, ехидно улыбаясь, говорили, что они производят трактора с вертикальным взлетом.
Дякую, Михайле. Від себе я можу додати, що більш детально про запуск супутника ви можете подивитися у моєму сюжеті на 19:00. Євгене, тобі слово.
Дякую, Артеме. Рухаємося далі. Обіймалися, малювали, давали імена. У Петриківці пройшло заняття для дітей за програмою хібуки-терапії. Що це та чи сподобалося малечі, розповість Артем Ліфінцев.
Песики з сумними очима та довгими лапами. Саме так виглядає м'яка іграшка Хібукі. У інклюзивно-ресурсному центрі Петриківки пройшов сеанс терапії для дітей за незвичною технікою.
Да? Общий круг хибуки. Ну, на самом деле это очень здорово, потому что они тоже друзья, они могут поддерживать друг друга.
На заняття прийшло 10 дітей з інвалідністю та ВПО. Серед них Алісія. Вона переселенка з Авдіївки. 2 роки тому разом з мамою була вимушена покинути власну домівку. Про хібукі чують вперше.
Дізналася, що є така терапія, хібукі, цікаво. Тож розповіли, як треба поводитися, що не можна відбирати іграшки цю, що це іграшка, навіть не іграшка, це друг, який буде допомагати дитині переборювати свої почуття через такий стан, який наразі у нас є в країні.
Хібукі-терапія – це ізраїльська методика. Вона полягає в тому, що дитина переносить на іграшку свої переживання і страхи та, говорячи від імені собачки, насправді проживає власний досвід, а обіймаючи іграшку, заспокоюється.
Для дитини дуже важливим є тілесний контакт фізичний.
І якщо дитина втратила якусь можливість, ну, наприклад, батько пішов на фронт, він не може обіймати її постійно або його постійно. Тому це може замінити, умовно замінити ті обійми і хоча б якось компенсувати фізичний контакт.
На занятті дітки знайомились зі своїм новим другом та навіть малювали свого хібукі. Алісія назвала свого Гречка.
Дуже подобається.
Та й да, улюблена страва у нас.
Петриківка стала другим населеним пунктом після Дніпра, де провели таку терапію. Заняття безкоштовне, триває 1,5 години. Проводять сеанс хібуки-терапії завдяки волонтерам.
Саме в Петриківці очі цих діточок. Вони стоять і вони такі трошки перелякані. Вони стоять, і ми хочемо їх обійняти. І ось я сказала, давайте поїдемо, почнемо ми з Петриківки.
Зараз у Петриківці проживає понад 2000 переселенців. У громаді це не єдина терапія для діток.
Використовуємо петриківський розпис, і діткам з особливими потребами тут надаються заняття в гуртку з петриківського розпису. І відмічено і батьками, і мамами про те, що є позитивний результат.
Заняття з хібукі-терапії планують проводити і в інших громадах Дніпропетровщини.
Що, ну, у нас все вийде, і ми будемо цей проєкт как бы, по всім громадам проводити, как бы, залучати якомога більше дітей, как бы, для того, щоб вони більше соціалювались, как бы, в нашому середовищі, щоб були більш активними, більше, как бы, спілкувались, как бы, і більше намагалися відбудовувати нашу країну.
Після сеансу терапії дітки отримали сертифікати та мали змогу забрати нового друга додому. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
І тепер коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. У телеграм-канал пишіть цілодобово. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі, на Фейсбук. Не перемикайте. Далі про спорт розкаже мій колега Анатолій Шинкаренко. Побачимося.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Очільник Мінмолодьспорту Матвій Бідний, президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт та президент Асоціації спортивної боротьби України Юрій Копитко підписали лист, адресований Міжнародному олімпійському комітету та Міжнародній федерації з боротьби, у якому йдеться про те, що стало відомо, що серед спортсменів, які допущені як індивідуальні нейтральні спортсмени і пройшли кваліфікацію до Олімпіади 2024, є представники Росії, які підтримують війну в Україні, зокрема Ванеса Каладзінська, Заурбек Сідаков, Заур Угуєв, Мілад Алірзаєв, Сергій Семенов, Надія Соколова, Аліна Касабієва, Ханум Велієва, Наталія Малишева, Артур Найфонов. Федерація спортивної боротьби Росії повністю підтримує політику президента Росії, і російські борці даруйте, розглядатимуть можливість участі в Олімпійських іграх, щоб довести, що, незважаючи на всі труднощі, обмеження та санкції, медалі великих спортивних форумів світу все одно дістануться найсильнішим Росії. Прохаємо вас розглянути цю інформацію та вжити усіх можливих заходів, щоб не допустити російських та білоруських спортсменів, які є членами військових організацій та прихильниками війни проти України, до участі в міжнародних змаганнях, у тому числі в Олімпійських іграх, йдеться у листі. Близько півсотні юнаків і 20 дівчат сіли за дошки першого з трьох видів програми чемпіонату України з шахів Ю-16 класичної гри, турнір якого за швейцарською системою у 9 турів наразі у розпалі в центрі арт-територія культурно-спортивного комплексу «Шинник» нашого міста. Близько півсотні юнаків і 20 дівчат сіли за дошки першого з трьох видів програми чемпіонату України з шахів Ю-16 з класичної гри, турнір якого за швейцарською системою у 9 турів наразі у розпалі у центрі арт-територія культурно-спортивного комплексу «Шинник» нашого міста. Керівництво проведення змагань здійснюють Міністерство молоді та спорту України, Національна федерація шахів за підтримки Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, його управління спорту, Федерації шахів Дніпра та Дніпропетровської області. За відгуками фахівців і тренерів, учасники демонструють належний рівень підготовки для своєї вікової категорії, що знаходить своє підтвердження і в гарній якості переважної більшості зіграних на сьогодні партій.
Зважаючи на кваліфікаційний склад, партії дуже цікаві, і є думка, і деякі учасники показують зовсім солідну гру не за своїм віком. Склад доволі кваліфікований, приймають участь 10 кандидатів майстрів спорту юнаків. І приємно, що саме представники нашої області займають поки що лідируючі позиції. І ми сподіваємося, що один із них стане чемпіоном.
Окрім змагальної складової, турнір має і соціальне значення та суспільний позитивний розголос. Ми всі розуміємо, що зараз держава знаходиться в складній ситуації, в Україні війна. Проте не слід забувати, що життя триває і, можливо, для більшості юнаків та дівчат цієї вікової категорії, їхніх ровесників, загалом для всіх нас гра у шахи – один з чинників, що хоча б на деякий час повертає до нормального життя, без поганих думок про постійні сирени, ракетні прильоти, людські втрати цивільних та військових. За підсумками чемпіонату, звісно, визначаться переможці і призери, які представлятимуть і прославлятимуть нашу країну у найближчому майбутньому на турнірах значно вищого вже міжнародного рівня.
Лидеры этого турнира – это уже в целом сформировавшиеся шахматисты. Ну, мы понимаем, в каких условиях сейчас мы играем. И самое главное, что сейчас происходит, это то, что это происходит. Этот турнир состоялся и у нас, и не только у нас в городе, но и в других местах Украины. Все время мы по мере возможности пытаются поддержать вот этот. И участие в соревнованиях – важнейший элемент сейчас. И то, что наши ребята, благодаря усилиям нашей областной шахматной федерации, наши ребята получают возможность в большом количестве принять участие, никуда не выезжая в чемпионате Украины, это дорогого стоит. Не только дорого, но и дорогого.
Услід за турніром з класичних шахів відбудуться змагання швидкої гри за швейцарською системою у 9 турів та бліцу «Швейцарська система» в 11 турів. Спортсмени, які посіли перше, друге та третє місця в чемпіонаті України, нагороджуються дипломами федерації та медалями Мінмолодьспорту відповідних ступенів. Перші та другі призери звітних змагань у дисципліні «Класичні шахи» отримають право виступати в чемпіонаті світу та Європи 2024 року з дисципліни «Класичні шахи». Близько 30 дітей військовослужбовців, учнів Гвардійського ліцею Черкаської селищної ради Новомосковського району Дніпропетровської області стали черговими учасниками проекту Національного олімпійського комітету України «Олімпік Лаб», який має за мету впровадження олімпійської освіти у навчально-виховний процес загальноосвітніх шкіл. Близько 30 дітей військовослужбовців, учнів Гвардійського ліцею Черкаської селищної ради Новомосковського району Дніпропетровської області стали черговими учасниками проекту Національного олімпійського комітету України «Олімпік Лаб», який має за мету впровадження олімпійської освіти у навчально-виховний процес загальноосвітніх шкіл. Спочатку в Олімпійському домі за допомогою голови дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області Романа Прощенка вони здійснили екскурсію музеєм олімпійської слави Дніпропетровщини, експонати якого наочно розповіли про перемоги і здобутки вихованців регіону за понад 70 років славетної історії їхнього виступу і досягнень.
Дітки приїхали до нас подивитися, на яких базах тренуються професійні спортсмени, які здобувають славу для України. Вони подивилися тут здобутки наших прославлених спортсменів, які роками кували славу України. Їм дуже сподобалося, вони дуже оцінили ці здобутки і зрозуміли, що і в Дніпропетровській області є гарні умови для того, щоб ставати чемпіонами.
Один з них, чемпіон Олімпійських ігор 88-го року минулого століття в Сеулі і Радянського Союзу з футболу, заслужений майстер спорту Олексій Чередник, розповів про власний зірковий і водночас тернистий шлях до завоювання золотих нагород, згадував події того часу, партнерів і друзів по команді, з якими кували перемоги, приділивши, звісно, левову частку уваги і команді свого життя Дніпропетровському Дніпру.
Но это очень здорово, что дети не зациклены тоже на этом тяжелом времени, что у них есть вот такая возможность прийти посмотреть на достижения спортсменов Украины и не только, и бывшего Советского Союза. Без прошлого нет настоящего, так что дети должны это знать. И это очень приятно, это здорово. Я хочу им пожелать, чтобы они продолжили, чтобы мечты их всех сбылись.
На завершення екскурсії музеєм та на згадку про його відвідини і зустріч Олексій Валентинович подарував школярам традиційні брендовані подарунки і сувеніри від відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, що, звісно, укупі з усім справило масу позитивних вражень і емоцій у відвідувачів і учасників заходу.
Мені дуже все подобається. Ми оце приїхали. Я дуже вражений від такої кількості нагород, які здобули українці взагалі за всю от історію незалежності, і не тільки там в СРСР, наприклад. Дуже мені подобається стенд з футболкою Лемпарда, з бутсами Шевченка. І взагалі, ну, я дуже вражений усім.
Після екскурсії всі за традицією сфотографувалися на згадку на загальну світлину на ганку Олімпійського дому. Далі на дітей очікувало відкрите тренування на стадіоні «Олімпійські резерви», яке провів наставник міської дитячо-юнацької спортивної школи Євген Фетисов в рамках міжнародного проекту розвитку масового футболу з елементами навчання щодо ризиків вибуху небезпечних предметів, у ході якого він поєднував футбольні вправи з розповіддю про дотримання умов безпеки та поведінку у разі виявлення наземних мін і нерозірваних боєприпасів.
Було проведено майстер-клас з мінної безпеки в рамках проекту Spirit of Soccer, який започаткували американські та британські партнери та проводиться разом з Українською асоціацією футболу та нашими відомими футболістами.
Проект Національного олімпійського комітету України «Олімпік Лаб» на теренах Дніпропетровської області набирає обертів, і вже незабаром його учасниками стануть чергові учасники, які також, як і їхні попередники, знову поринуть у славетну історію олімпійського руху і здобутків атлетів регіону. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди.